Всім привіт! Дякуємо, що ви слухаєте нашу програму «Рожеві окуляри». І з вами, як завжди, ведучі Майя.
І Рома. І у нас сьогодні тема, ну така вже, я вже навіть не знаю, яка розмова у нас сьогодні вийде.
Ой, що тут ще сказати? Хочемо одразу наголосити, що ми не експерти, а просто ділимося своїми думками.
І я думаю, ви зрозумієте, чому у нас такий початок. Бо ми говорити сьогодні будемо про дітей. А так як ми з Ромою їх не маємо, то ми дійсно будемо просто ділитися своїми думками.
Ми з тобою йшли, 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 і ось дійшли до цієї теми.
Рано чи пізно це дійсно мало статися.
То що ж, давайте починати.
Ром, як ти думаєш, коли людина розуміє, що вона готова до дітей?
Ну, я думаю, з більш практичної точки зору. Треба почати з того, щоб завести якусь домашню тваринку. Кота, собаку, тому що я часто чую цю фразу, і я не до кінця її люблю, але, напевно, з нею відносно погоджуюсь. Це тваринки – це маленькі діти. З ними потрібно доглядати, до ветеринара їх возити, щоб вони не впали зі сходинок, щоб вони не з'їли того, чого не треба з'їсти. І я розумію, що таке велике рішення потрібно починати з чогось маленького.
Можливо, зараз деякі батьки з нами не погодяться, бо ми сказали, що тваринки – це маленькі діти, однак <laughs> краще, напевне, сказати те, що тваринки дають те почуття, яке можуть е, дати при, прихід дітей у твоє життя, це почуття відповідальності, да, те, що ти дійсно зараз відповідальний за життя, яке повністю на тебе покладається, яке неспроможне ще піклуватися про себе, заповнити свої якісь базові потреби, тому воно просто, знаєш, таке безневинне і без сили в деякій мірі, і воно дане тобі як дарунок, який ти зараз е, дійсно, за який ти маєш відповідальність.
Угу. Від, від... Угу.
Тому в цій мірі так, ти можеш просто, знаєш, ніби перевірити, чи ти можеш, та чи можеш ти нести відповідальність за те маленьке життя, яке ти зараз...
Стрес-тест, за яке ти взяв відповідальність.
Та, та, ну це про тваринок, хоча і не з усім можна погоджувати, оскільки діти – це зовсім інше.
Цілком вірно.
Ну, це... І уявити я особисто не можу, наскільки це рівень відповідальності. Однак, мені здається, якщо думати про те, наскільки ти будеш готовий до дітей, то люди можуть не дійти до того етапу, коли вони відчують, о, сто відсотків я готовий.
Прийшов час, все.
Прийшов час, час настав, знаєте. Можливо, це більше не про якусь таку готовність, але про готовність якнайменше вчитися. Тому що з народженням дітей це не означає, що все, я доріс до того рівня, далі я просто вже буду всі свої навички, знання якось, Передавати дітям і просто якось в життя вливати, це більше про те, що ти готовий до постійного розвитку, до змін, до нестандартних ситуацій, коли потрібно буде адаптовуватись і ставити іноді потреби іншої людини вище своїх іноді.
Передавати дітям.
Тому чи, чи можуть бути люди готовими до дітей на сто відсотків, я особисто думаю, що ні. Однак, якнайменше, готуватись однозначно до цього потрібно. Це повинно бути заплановано, особисто, на мою думку. Тому батьківство, як на мене, може бути в радість. Але це повинно бути свідоме батьківство, батьківство з двома включеними головами, коли і одна сторона, і інша готова приймати на себе відповідальність, не казати так, це твоя дитина, і е, просто ти зараз повинна або ти повинен е, з нею щось робити. Це відповідальність двох, і це відповідальність перед Богом. Діти нам не належать. От це те, що я розумію. Ми за них відповідальні до пори до часу, але вони не належать нам. Вони дані нам для того, аби дати їм крила. Так завжди казала моя мама. І я дуже дякую за те, що вона виховала мене такою, вільною, зі своїми думками і вмінням дійсно думати і аналізувати.
Як ми можемо дізнатися, чи готові до дітей? Мені здається, це індивідуальне питання. І кожен повинен сам дати собі відповідь. Але все ж таки декілька порад ми вам дамо. По-перше, це варто звернути увагу на своє фінансове становище. Важливо переконатися, що ви готові вкладати немало грошей у виховання дітей, включаючи їжу, одяг, житло, медичне обслуговування, освіту та дозвілля. Розглядайте це як серйозне фінансове зобов'язання.
Також часові витрати. Діти потребують значної кількості часу. Важливо бути готовими віддавати їм достатньо уваги протягом всього дня та ночі. На початку взагалі буде складно виспатись і знайти час на себе, особливо мамам.
Емоційна готовність. Батьківство може стати стрес-фактором, тому важливо бути емоційно готовими до різних ситуацій. Розглядайте це як частину приготування до батьківства. Вам може бути сумно, ви можете бути злі й тощо. Здається, під час батьківства ви відчуваєте повний спектр емоцій.
Також медичні питання. Якщо є медичні проблеми, важливо обговорити їх із лікарем. Деякі проблеми можуть ускладнити вагітність або пологи. Варто проходити щорічні планові огляди, навіть якщо ви не плануєте дітей.
Стосунки з партнером. Батьківство може вплинути на стосунки. Важливо мати міцні стосунки з партнером, так як дослідження показують, що задоволеність шлюбу може знизитися після народження дитини. Нехай дитина, навпаки, зміцнює ваш союз.
Ну а що ще потрібно знати перед тим, як планувати дитину? Проконсультуйтеся із сімейним лікарем, отримайте від нього інформацію про вагітність, пологи та догляд за немовлятами.
Читання книг про батьківство. Знайомство з літературою про батьківство може полегшити розуміння того, що на вас чекає. Ці знання багато в чому вам знадобляться.
І також розмовляйте з іншими батьками. Досвід і поради інших можуть бути корисними в підготовці до батьківства. Неможливо бути готовими до всього, але підказки близьких не будуть лишніми.
Рожеві жарти.
П'ятирічний син запитав нас із чоловіком, звідки він взявся. Сказали, що самі його зробили, ну, власне, не збрехали. Розплакався, що ми йому не зробили крила і додаткові очі на потилиці.
Ну а зараз декілька порад для того, як підготуватися мамі до пологів. По-перше, це фізична активність. У вагітність без ускладнень рекомендується здійснювати помірну фізичну активність, таку як гуляння, розтяжки, плавання. Важливо чергувати активність з періодами відпочинку.
Недостатня фізична активність може спричинити неприємності для майбутньої матері, такі як набряклість та біль у спині. Міцні м'язи тулуба можуть зменшити ці негативні відчуття.
Не їжте все поспіль і за двох. Вагітність може призводити до змін у смакових перевагах. Хоча інколи важливо задовольняти дивні бажання в їжі, рекомендується утримуватися від побудови раціону харчування на їхній основі.
Також рекомендується дотримуватися середземноморського типу харчування та питного режиму. Важливо обмежити споживання солодкого, борошняного, жирного, смаженого, солоного і гострого.
Кількість калорій слід збільшувати поетапно, дотримуючись індивідуальних рекомендацій.
Також слухайте лікаря. Деколи вдаються до знеболювання під час пологів. Можна використовувати різні методи немедикаментозного знеболювання, такі як дихальні вправи, релаксація, ходьба або м'ячики для фітнесу.
Ну а тепер щодо медикаментозних методів. Важливо слідкувати за рекомендаціями лікаря для комфортного перебігу вагітності та пологів.
Ну що ж, ми все про мам і про мам, а як підготуватись татові до пологів?
Хоч чоловіки не виношують дитину, вони все ж можуть бути активною частиною цього періоду. Підтримуйте дружину під час токсикозу, розізнайте симптоми і прояви токсикозу та печії, щоб краще розуміти та підтримувати свою партнерку.
Ознайомтесь із процесами вагінальних та кесарських пологів, а також з доглядом за новонародженим. За потреби обговоріть з дружиною варіант партнерських пологів.
Позбудьтеся шкідливих звичок для забезпечення оптимальних умов для вашого та майбутнього здоров'я дитини. Приділяйте увагу своєму харчуванню, оскільки повноцінний раціон позитивно позначається на вашій енергії та здоров'ї.
Говоріть про батьківство зі своєю партнеркою. Обговорюйте та узгоджуйте свої погляди на батьківство та питання, такі як грудне вигодовування, спільна робота чи окреме ліжечко для дитини. Зрозумійте, що багато розмов матиме лише теоретичний характер, і реальність може бути іншою.
Зрозумійте, яким батьком ви хочете бути. Розгляньте власні стосунки з батьками і вирішіть, які якості ви хочете перенести в свою сім'ю або яких уникнути.
Ходіть разом на візити до лікаря. Постарайтеся бути присутнім під час важливих візитів до лікаря разом із своєю партнеркою. Враховуйте, що ваша участь у вагітності може включати не лише радісні моменти, але й труднощі, які ви можете подолати разом.
Ці кроки допоможуть вам краще підготуватися до батьківства та підтримати свою партнерку у цьому чудовому, але відповідальному періоді.
Господь з тобою я спокійно йду, зла не боюсь, бо ти ведеш. Триматись хочу я твого шляху, ти мій пастир і отець. Якщо піду я долиною смертної темряви, я долиною смертної темряви, то не боятимуся, бо твердо знаю, що неодмінно ти поруч зі мною, кожну мить огортаєш любов'ю, навколо милість твоя, до висот веде мене добрий пастир і до тихої води. За тобою, Боже, я буду йти, все життя моє в тобі, мій пастир. Господь з тобою я спокійно йду, зла не боюсь, бо ти ведеш. Триматись хочу я твого шляху, ти мій пастир і отець. Якщо піду я долиною смертної темряви, я долиною смертної темряви, то не боятимуся, бо твердо знаю, що неодмінно ти поруч зі мною, Кожну мить огортаєш любов'ю, навколо милість твоя, до висот веде мене добрий пастир і до тихої води. За тобою, Боже, я буду йти, все життя моє в тобі. Якщо піду я долиною смертної темряви, я долиною смертної темряви, то не боятимуся, бо твердо знаю, що неодмінно ти поруч зі мною, кожну мить огортаєш любов'ю, навколо милість твоя, до висот веде мене добрий пастир і до тихої води. За тобою, Боже, я буду йти, все життя моє в тобі, мій пастир, мій пастир.
Батьківство – це дуже відповідальний процес і рішення, для якого треба немало часу. Важливо разом прийняти його і підтримати одне одного.
Цей шлях постійно потрібно проходити разом і давати одне одному величезну підтримку. Будьте командою, насолоджуйтеся часом очікування малюка.
А якщо вам цікаво, то шукайте рожеві окуляри і на інших платформах.
А також, якщо у вас є якісь питання або побажання, телефонуйте за номером нуль дев'яносто три двадцять нуль п'ять двісті.
Дякуємо, що були з нами. До зустрічі, любі.
Па-па!
Па-па!
Рожеві, рожеві окуляри, окуляри.